Поспішає. Ух, який рицар жезлів поспішає, да? Це про якусь дієву людину. От людина, ви знаєте, він готовий бути лідером, він готовий вести за собою, він вже, а, в нього є, бачите, ну, поки що меча я не бачу, але жезл теж непогано, вже якісь інструменти у людини є, якісь свої придбання є, да? Тому що конь такий чудовий. От, тож, ну, або будете ви спілкуватися з такою енергійною людиною, можливі тут якісь ідеї нові, якісь плани будуть нові, от, або, можливо, ви в таких будете сьогодні енергіях, ну і тоді, звісно, це буде а, виводити вас із будь-якого стану, да? Це буде все одно давати вам позитивні зміни, тому що тут людина а, діє, він не просто, да, вже там, він, він просто тут десь на розпуті, да, можливо, при, ну, треба буде просто обрати саме, з чого я почну свій шлях.